Привіт, друзі! Сьогодні тема така, що від неї стає трохи прохолодно, а саме симптоми переохолодження кімнатних рослин. Як зрозуміти, що ваші рослини постраждали від холоду, і головне, як їм допомогти? В цій справі дуже важливо бути уважним слухачем, бо якщо прогавити перші тривожні дзвіночки, наслідки можуть бути сумними. Розберемо все крок за кроком в сьогоднішньому відео. Для тих, хто з нами вперше, нагадую, що ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. І почнемо ми з основ. Чому холод – це проблема? Здавалось би, стоїть собі рослина на підвіконні, температура наче у неї нормальна, а вона раптом починає чахнути. Річ у тім, що багато кімнатних рослин родом із теплих країв. Для них зима, мороз чи навіть протяг – це щось на кшталт зони турбулентності, в якій усі системи починають давати збій. Найцікавіше – це розпізнати симптоми переохолодження, бо рослина ж вам не скаже словами «мені холодно», але вона подасть вам знаки. Перший симптом – зів'яле листя. Воно стає м'яким, обвисає і наче втрачає життєву силу. Це явний сигнал того, що тугор, тобто пружність клітин, порушено. Але це лише початок. Якщо вчасно не звернути увагу, з'являються плями на листі. Зазвичай вони темні, водянисті, як ніби листя обморозилось. Особливо це помітно у ніжних тропічних рослин, які не готові до температурних перепадів. Не обходиться й без зміни кольору. Так листя може починати жовтіти, буріти чи навіть набувати фіолетового відтінку. Це рослина ніби кричить: «Господарю, мені холодно, зроби щось». Наприклад, фіолетовий колір – це захисна реакція, накопичення антоціанів, щось на кшталт шапки, яку ми одягаємо, щоб зігрітись, але для рослин цього недостатньо. Наступний симптом – опадання листя та квітів. Якщо ви зранку знайшли під рослиною цілу копу листя, це не про осінь, це тривожний сигнал. Так рослина намагається вижити, скидає зайве, щоб зберегти сили. І нарешті найпідступніше – проблеми з корінням. Це важко помітити одразу, але якщо коріння почало підгнивати, значить рослина пережила переохолодження. Особливо небезпечно, якщо ви полили рослину перед тим, як вона змерзла. Коріння насичується водою, і в холоді це лише погіршує ситуацію. А тепер поговоримо про порятунок. Уявімо, що ви помітили всі ці ознаки. Що робити далі? Перше – це тепло, але тільки не різко. Не ставте горщик на батарею чи під гарячу лампу. Це як прийти з морозу і одразу занурити руки в гарячу воду. Ефект буде болючим. Просто перенесіть рослину в кімнату з нормальною температурою і дайте їй час адаптуватись. Далі – видалення ушкоджень. Плями на листі, зів'ялі стебла – це вже мертві зони, які не відновляться. Їх потрібно акуратно обрізати, щоб рослина не витрачала на них сили. Полив – це взагалі окрема історія. Після переохолодження важливо поливати помірно, щоб не спровокувати гниття. Якщо ґрунт ще вологий, краще зачекати. А коли настане час поливати, використовуйте теплу воду трохи вище кімнатної температури. Стимулятори росту – ще один спосіб реанімації. Ці препарати допоможуть рослині швидше відновитися, зміцнити коріння та активізувати ріст нових пагонів. Тож тепер давайте розглянемо профілактику. По-перше, Перше, уникайте протягів. Навіть якщо здається, що нічого страшного в легкому вітерці немає, для рослин це справжній стрес, особливо для тих, що стоять на підвіконнях. По-друге, це теплоізоляція. Якщо ваші рослини стоять на холодних підвіконнях, підкладіть щось тепле під горщики, килимок, шматок пінопласту чи навіть складений рушник. І, звісно, контролюйте температуру. Особливо це важливо під час перевезення рослин або в зимовий період, якщо ви залишаєте їх на балконі. Навіть година на морозі може обернутися катастрофою. Ну що, друзі, тепер ви точно знаєте, як розпізнати переохолодження і що цим робити. Але пам'ятайте, догляд за рослинами – це не лише про полив і добрива, а й про увагу до їхнього стану. Якщо ви вже стикалися з проблемою переохолодження, пишіть в коментарях, як ви з ним боролись. А можливо, у вас є свої секретні методи захисту рослин від холоду. Діліться, це буде корисно всім. А найвподобаніший з коментарів отримає цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. До наступної зустрічі і нехай квітне наша Україна!